Всім привіт-привіт! У своєму відео номер 87 планувала показати два кущики української селекції, але, як то кажуть, зачепилася і показала потрошки всіх, хто в мене там знаходився під навісиком. Не було в мене доступу на іншу сторону будинку, тут проводились роботи, тому не могла підійти і показати ще кілька сортів, які у мене є з української селекції, які зараз квітнуть. Так, тут у мене три сорти серії Грація і одна, ні, вірніше, два сортики селекції Лія, які ви ще не бачили. Решта у 87-му ролику я показала. Ну, почнемо з однієї з фаворитів. З'явились, до речі, всі ці сортики, так, всі з'явилися у мене взимку весною цього року, тобто по півроку десь їм орієнтовно. Для мене вони квітнуть вперше, тобто перший сезон, коли я їх вирощую. Тому буду поки розказувати таке своє перше враження, як то кажуть, від цвітіння, від сортів. Дуже-дуже-дуже сподобалась Грація Червона Калина. От дуже, чесно, вона мені настільки якась безпроблемна, цвіте отакими ось великими шапками яскравих квітів. Колір не такий інтенсивний, він більш такий насичено червоний. От в кого є Грація Серце Рубіна, вони дуже схожі по інтенсивності кольору. Набагато темніше, чим Айнсдал Дюк, який я теж недавно показувала. Там Дюк такий помаранчево-червоний, а тут колір такий більш насичений, бархатистий. Коли відцвітає, то він такий стає, от не видно, такого якогось винного відтінку. Отут ось квіточки трошки темніють, вони стають такого винного відтінку, а взагалі такий насичений червоний бархатистий колір. Так, поставила дівчатка, хлопці на крісла, тому що нема куди розмістити, скрізь уже сонце і скрізь не видно, а коли можу, тоді знімаю. Так, горщик 2,4 літра. Така ось типова зоналочка, суцвіття тримає сама, <laughs> але вони трохи в мене прогинаються, тому що вони доволі важкі. Це, по-моєму, ні, на двох гілочках, думала, що це три на одній. Так, ні, навіть на трьох, тобто по одному суцвіттю. Випускаю так, ось, бачите, суцвіття за суцвіттям, оце, оце і то знову лізе. Тобто цвіте постійно, таких ось значних переривів. У мене вже цвів цей сорт, тобто він з весни, навіть з зими під лампами розквіт без проблем. Дуже гарно почувається. На вулиці у мене, на сонечку майже прямому, тобто під навісиком, але навіс, по суті, захищає тільки коли дощ іде, а взагалі сонце пряме потрапляє, південна сторона. Така ось темненька, гарна зона.
Такий ось кущик стандартний, сантиметрів 30 висотою. Можна, в принципі, допомагати навіть потрібно. Мене здається, є відео окремо по цьому сорту, коли вона вперше квітла. Там був кущик без формування з такою одною домінантною гілочкою. Тобто її я прибрала, і після того я вже цей кущик нічого там не різала, не формувала. Так засвічує, отак ось трошки відійду, наче так буде краще. Однозначно чудовий безпроблемний сорт, сміло можу рекомендувати, суперова. Далі тут у мене Грація Кассіопея. Грація Кассіопея під лампами у мене ніяк не розцвітала, от просто ніяк. А зараз почала трошки розквітати, але не знаю, отак ось підсушує. Ну, зараз для багатьох білих сортів, світлих сортів, особливо махрових, такий важкий період, тому що спека, тому що висока вологість і взагалі махрові сорти їм важко розцвітати в таку погоду, а на білоквіткових сортах це дуже помітно. От навіть якщо ж та Грація Червона Калина, отак ось, бачите, теж трошки підсушує квіточки свої, а вони довго в спеку не тримаються, як і на більшості сортів, то на білоквіткових таких світлих сортах просто дуже-дуже видно це ось відцвітання. Ну, на камеру воно більш показує коричневе, воно насправді світліше і не таке помітне за рахунок взагалі от кольору квітів. Але щоб сказати, що якось була вражена би кольором, ну, не знаю поки що. У мене просто, ну, дійсно багато таких от сортів, в таких от відтінках. І не знаю. Непогані шапочки формує, дуже ніжна. Ось, але особисто моя думка, щоб це було прямо щось, ну, дуже оригінальне, я би не сказала. Ну, тобто багато подібних, як на мене, сортів. Звісно, кожен він різний, кожен особливий. Ось, ну, поки що таке собі. Не скажу, що поганий сорт, але і якогось великого захвату він у мене не викликає. Такий ось кущик має, теж зоналочка. Щось я не пам'ятаю, чи то в мене він зламався, був якийсь у мене був живець один цього сорту. Шапочка важкенька, вона, бачите, так провисає, хоча теж суцвіття міцні. Така доволі важка шапочка, квіти махрові, квіти важкенькі. Такий собі. Ну, теж така зоналочка, як зоналочка, в принципі. Кущик доволі компактний. Мене там запитували про українську селекцію. Зараз наразі ось ЛіА Мілфей і Грація Кассіопея у мене найменші такі по розміру кущиків, напевно. Ну і Червона Калина. Ну, і, в принципі, всі якісь у мене більш-менш стандартного <laughs> розміру, якщо чесно, грації. Є трошечки більші, трошечки менші, залежно від горщика, залежно від віку. Ось, але всі більш-менш однакові, як на мене, це стандарти, такі невеликі стандарти. Тобто, чи вони вам підходять для квартирних умов, чи ні, я показую, а вирішувати вже особисто вам. Далі покажу ж теж грацію. Цю красу зовсім не формувала, тому треба її Так, зараз давайте я відключусь і, мабуть, тоді поставлю її рівно. Так, у повен ріст показую. Зовсім не формувала нічого, ні однесенького живця. А, ні, знаєте, що з мене було, впало на неї верхній горщик ще десь взимку. І, по-моєму, якась бічна гілка відламалася, і через те вона в мене зараз якась трохи одностороння. Здається, так. Якщо правду пам'ятаю. Пам'ятаю точно, що там була парижанка, дуже постраждала. І, здається, мені Грація Венера, на неї теж звалилося щось і зламало її горщик. Хоча не певна. А, ні, слухайте, це ж я її собі перевкорінювала, тому що я купила її живець, він в мене дуже погано розвивався. І це ось молоденька, тобто це навіть, мабуть, ще молодша за інші мої грації. А вона в мене молоденька і вкорінена мною. Ось так, в мене ж там якийсь уже маточник пеньочок стоїть, то, що я купувала. І це ось так ось вона зовсім не формована, у мене розвивається, я чекала її цвітіння. Ну, не формована вона, бачите, є одна ось ця ось домінантна гілочка, тобто її <laughs> бажано би прибрати там на якомусь рівні, так, щоб кущик був кругліший. Ну, але вже почала квітнути, то нехай квітне. Я просто довго чекала її квітів. А квіти мають, ну, дуже такий цікавий колір. Але не знаю, от, що, знаєте, схоже, от Ягершусбьор, по-моєму, у мене є. Такий, коли він дуже так гарненько загорає на сонечку, то він у мене щось схоже розквітає. Хоча ця красуня дуже гарна в напіврозпуску. Квіти у неї зараз дуже мілкі, в цього сорту мають бути крупніші квітки. Теж висить прямо на прямому сонці, дуже жариться. І ось уже навіть видно, зараз у нас друга година дня, і квіти вже, листочки вже в'ялі. Перепрошую, листочки, тобто вже в'ялі, вона в мене в 2,5 літри горщику дуже пересихає. Такі ось, ну, маленькі квіточки. У неї, здається, якщо я не помиляюся, мають бути більші квіти. Але, в принципі, отак ось, ну, трошки підсушує в спеку. Ну, враховуючи, що я пересушую, доволі нічого так ще й розпускається. Теж перше цвітіння, рослинка, якщо її сама вкорінювала, то це десь, мабуть, рослинка якась березнева, березневого вкорінення місяців 3-4 їй. Тому так ось. Квітконосів видає багато. Старається, дуже хоче гарно квітнути. Можливо, так, коли не така спека, то будемо бачити такий рясніший ефект. Ну, взагалі цікавий сорт, дуже цікавий своїм кольором. І по типу росту він із зоналок. Можливо, якщо гарно сформувати, отак от дійсно, знаєте, обрізати оцю ось домінантну велику гілку, то вийде у мене гарна кулька, що я, в принципі, мабуть, і зроблю, не знаю коли, бо шкода квіти поки відрізати. Але, можливо, коли буде гарно сформована, коли трошки зійде спека у нас, перестануть дощі лити, то, може, буде щось і таке пристойне з неї зробимо, <laughs> скажімо так. Дуже цікавий сорт, оригінальний.
Поки не знаю, поки неоднозначна моя думка, чесно. Кажу, як є. Так, тут у нас ЛіА Мілфей. Чи то я обмінялася з кимось, чи то подарували мені її. Я не знаю, я ось не прихильник таких ось квітів, як то кажуть, глазастики, хоча це і не глазастик. Ось, але така оригінальна вона. Цікава, скажімо так, своєрідна і дуже впізнавана. Ой, горщик 1,3 літра. Для квартири вона однозначно підійде, вона невеличка. Серединки у неї такі не бордові, як у мене показує, а більш такі малиново-фіолетові, ніжно-рожеві квіти. Ну, сорт теж доволі цікавий. На мій смак не скажу, що прямо дуже. Не люблю просто такі ось квіти, які дуже мені вони якось чомусь кидаються в очі, <laughs> не знаю. Ось я люблю однотонні більш відтінки, але такий нічого сортик. Так, ну і ще одна лія у мене тут теж прикопана, діставати її не буду. Вона дуже-дуже квітлива, але як тільки вона набирає кучу шапочок, так мусить періщить дощ, і ці шапочки, звісно, всі пропадають. Такий ось, не знаю навіть як кольору характеризувати, дуже цікавий, рожево-персиковий. Ну, такого відтінку у мене точно немає в колекції. Невеличкі формує такі шапочки, їх дуже багато, я ось бачите, скільки їх вже поприбирала, тому що я ж кажу, як тільки вона от розквітне, так зразу дощ, і оці всі шапочки дуже-дуже сильно псуються. Теж дістався мені сорту подарунок. Цікавий. Тому не знаю, дивіться, можливо, комусь такого плану подобається. Я, чесно кажучи, поки що не впевнена, що буду його залишати в колекції за браком місця, тому що мені би мої ті, що я купую, <laughs> кудись дівати. Ось, тому, можливо, цей комусь подарую. Будемо бачити ближче до осені. Може, він в мене як зацвіте, так я й передумаю, як я з багатьма сортами. Вже думаю, все, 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 не буду тебе лишати. І тут хопа, як зацвіте до осені, так уже і рука не піднімається, не подарувати, не віддати. Лишаю собі. Тому поки теж неоднозначна думка, але, чесно скажу, один з кандидатів на вибуття з колекції. Прикольний, оригінальний. Якби в мене було купа-купа місця, звісно, би лишила, але поки з місцем в мене туговато. Тому так ось. Надіюсь, відео було корисним. Моя думка, вона може не співпадати з вашою, тому що у нас всіх різні умови, різні сорти поводяться по-різному. Тому розказую, яке моє враження, як я з цим, як то кажуть, справляюся і що я на рахунок цього думаю. Тому, надіюсь, було комусь корисне. Гарного дня, мирного, сонячного, затишного. Всіх міцно-міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока!